Одним зі свят, яке здавна відзначали наші діди, прадіди, було зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія. Це свято відзначається тринадцятого грудня і вважається днем пам'яті одного із дванадцяти апостолів Христових – Андрія Первозванного.
Тому сьогодні оживають перед нами вечорниці, ніч на Андрія, а ігри, жарти, забави нагадують, як розважалась молодь у давнину.
Щось не йдуть наші дівчата, пора б уже, а їх немає.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, заходьте, сідайте у нашій, у нашій лаві на нашій хаті.
Чи ж пристало нам сідати, нам пристало пісню співати.
За вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
А тепер розбирайте роботу і сідайте.
Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора нам час вечорниці починати.
Дівчатонька, а де ж ваші хлопці? Може, вони не прийдуть?
Прийдуть, прийдуть.
Ой, коли ж то вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і веселих, і сумних, і убогих, і багатих, буде з кого вибирати.
Добрий вечір добрим людям. Чи приймете нас до гуті?
Аго, хто такий?
Пес рябий, баран крутолобий, ведмідь клишоногий, пустіть до хати.
Не пустимо у хату, бо вас багато.
Пустіть, ліпше гірше буде.
Дівчатонька, голуб'ятонька, ми прийшли не, ми- не сваритися, а миритися. Гостинців принесли, музики привели.
Заспівайте, хлопці, пісню.
Вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня запрупать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Добре співали, спасибі, що перестали.
Отож бачить лисиця, де можна поживитися.
Дівчатам балакать, як дурному з гори котитись.
Дівчата, та вони ж нам родичі через дорогу навприсічки.
Хоч не знаємо, звідки ви, чи з полудня, чи з півночі.
Тож давайте знайомитися. Мене звать Степаном, хазяйський син, багатий. Маю дві курки. Одна, правда, сліпа на одне око, друга не несеться, зато добре бачить. Маю землю, видимо, не видимо. Тільки дивись, не придивляйся, не побачиш. А що вже до худоби? І жуки, і гусі, і мухи. А що вже до комарів, світу білого не видно.
Не хочуть тебе, дівчата, вони хочуть мати чоловіка роботящого.
Чим я не жених, може, не зовсім гарний, та роботящий. Вже я за щось візьмусь, за вухо не відтягнеш. Спати можу до обіду, а що обідати люблю. Обідав би до самої вечері, вечеряв би до сніданку, виберете мене, горя не знатиме.
Не треба нам такого роботящого, ми хочемо гарного і розумного.
А мама каже, що я гарний, як місяць, а розумний, як п'ять писанків у кучі. Мені б таку жінку, як я.
Коли вже до хати зайшли, просимо встати і гарну пісню заспівати.
А мій, а мій милий варенички хоче, а мій, а мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й зло вже нема, милий мій миленький, та й зло вже нема, голубе сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й сил вже нема, милий мій миленький, та й сил вже нема, голубе сизенький. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Помирай, милая, помирай, милая, помирай, у-ха-ха, моя чорнобривая. А з ким будеш доживати, голубе миленький, а з ким будеш доживати, голубе сизенький. Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Із кумой, милая, із кумой, милая, із кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та йдемо додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
У кожній хаті в Україні вареники варять нині, круглобокі, білолиці, із добірної пшениці.
Ану, дівчата, несіть сюди, прошу щиро, вареники мої з сиром. Вареники непогані, вареники у сметані. А з чим бувають вареники?
Сиром.
Картоплею.
М'ясом.
Клубнікою. Картоплею з салом.
А, а зараз конкурс, хто швидше з'їсть вареники. Хто хоче?
Я!
Хто ще хоче?
Що ти українець?
А зараз наступний конкурс. Хто хоче?
Я!
Хто швидше перенесе сушену? Беріть ложку.
Бери таку!
Хто, би- хто швидше наносить сушени?
Руками, да?
Ложкою.
Ложкою. Руками. Давай його бери.
Почали.
Перед тим, як саджати калиту в піч, дорогу до неї окроплюють водою і приказують: водице студенице, окропи дороги, е, окропи калиті дорогу від печі до стелі, щоб всі були веселі, щоб всі були красиві, як наша калита.
Хлопці, дівчата, дивіться, наш Грицько заснув.
Що, де? Я не спав. Грицю, Грицю, до роботи, Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до теля, Грицю, ніженьки болять. Грицю, Грицю, колотити, Грицю, дуже є робити, Грицю, Грицю, рубай дрова. Кахи, кахи, не здоров. Грицю, Грицю, роби хліб, кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, до Марусі. Зараз, зараз, соберуся.
Поки випікатиметься калита, хлопці, загадайте дівчатам загадки.
З поля зжинають, у млині перетирають, в печі гублять, клянуться, що люблять.
Хліб.
Ліпився, лінився, в укропі опинився. Що це таке?
Вареник.
У сметані купається, черги дожидає.
Вареник.
Стоїть пані у куточку, в гарному чобіточку.
Кочерга.
Дуже вам дякую.
Рогатий, а не віл, їсть, їсть, но не ситий. Людям подає, а сам в куток іде.
Рога.
Дякую. Правильна відповідь.
Ой, хто це? Ми нікого не чекали так пізно.
Добрий вечір. Я тут йшла дорогою до вас та й вирішила заглянути. Чула, що у вас тут Андріївські вечорниці. Заходьте, бабусю, сідайте, а як ви вмієте ворожити? Замовляєте, чи лікуєте хвороби, чи ворожите на руці?
Ой, дівочки, усе вмію я. Іди сюди, я тобі поворожу. Довга лінія життя в тебе. Щаслива будеш. І ще якась пригода з тобою станеться.
Бабуню, а хлопця приворожити можете?
Можу, дівоньки, можу, золотенькі. Е, давай я тобі до місяця, до зіроньок ясних приворожу.
Місяць уясний, ти все знаєш, ти все чуєш. Даруй же так, щоб зі мною Микола був.
Та пропав твій Микола за цапову душу. Тікай краще звідси.
А я знаю, як приворожити милого. Потрібно стати проти сонця і промовляти. Світи, добрий день тобі, сонечко ясне, ти світи величне, прекрасне, ти осявай гори і долини, і високі долини. Освіти мене красотою, добротою, любящими та милощами, щоб не було ні красивішої, ні милішої за мене перед усім миром, перед моїм милим.
Ось так вгадують дівчата свою долю в ніч на Андрія Первозванного.
Скажи мені нині, скажи мені нині, дорогий Андрію, звідки чекати маю надію? Україночки дівчата, гарні та веселі, ми як квіточки зростаємо у кожній оселі.
Чого, чого дівоньки красні, вони їли вареники в маслі, а з сирочком посипаючи, а сметаною поливаючи.
А чого, чого парубки такі білі? На обідець кота з'їли, а попілом посипаючи, а дьогтиком поливаючи?
А ви що?
А ми, дівоньки, хозяйновиті, гулять не гуляли, полотна напряли.
Ой-ой-ой, торохтіла сорока, як діжка з горохом.
Вихвалялася кума, що пироги пекла, бо й ворота в тісті.
Тренди-ренди з маслом борщ. Заговорили лисиці кислиці, а на вербі груші.
Хлопці, нащо вам музики, якщо у вас довгі язики?
Їм кажеш гречка, а вони тобі ячмінь. Ой. Їм кажеш ячмінь, а вони тобі гречку. Ну хай буде гречка, аби не суперечка. Згодна, дівчата?
Та вже згода, досить жартувати, нумо танцювати.
Славна та ясна, на весь світ прекрасна. Добрий вечір з калитою. Будьте всі здорові, з калитою золотою, з світлим праздником Андрія.
Ой, калита, калита, із чого ж ти вилита? Ой, я жита сповита, та й сонцем налита, для красного цвіту по білому світу.
А наша калита нам набила живота, а ми її з'їли і за пером полетіли.
Знімай! Знімай!
Добрий вечір, пане Калитинський.
Добрий вечір, пане Коцюбинський. Куди їдеш?
Калиту сосати.
А я впишу.
А я впишу.
Пустиш чи ні?
Вкусиш чи ні, я на білому коні і калита мені.
Ой, мабуть, давайте, людоньки, за гостину дякувати будемо. І за те, що нас добре приймали, і за те, що смачно частували.
Співали а кінчати час, наші побажання ви прийміть від нас, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, люди, низький вам уклін, щастя вам бажає всі ми як один, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуємо за увагу.